Олександрійський спортсмен, військовий ветеран, а зараз інструктор Олександрійського районного центру підготовки населення до нацспротиву Володимир Собовенко у складі збірної України взяв участь у міжнародному чемпіонаті з баскетболу на візках. Баскетболіст розповів про змагання та про свою команду.
Проводився турнір міжнародний в Литві, країна Литва, саме місто Друскінінкай, таке курортне містечко. Участь приймали команди, дві команди з Литви були і команда Польщі та України. Основний склад нашої збірної України — це була команда «Київські леви». Вона була започаткована ще в 2015 році, вони давно вже займаються цим. І також мене, як учасника баскетбольної команди «Одеса Баскет», запросили, і також ще одного мого колегу запросили, ну, для посилення команди, тому що у них там поки що не повний склад. Вісім чоловік нас загалом поїхало. Брали участь. Спочатку ми змагалися з командою Каунас з Литви, а інша зустріч була з командою Стар із Польщі. Ну, загальним результатом ми здобули третє місце. З Литви було дві команди, також була ще команда з Вільнюса, Атара. І ми зайняли третє місце.
Захід проводиться задля популяризації такого виду спорту, як баскетбол на візках. Володимир долучився до одеської команди, коли перебував на реабілітації. Займається сам і закликає інших.
Я в деякій ролі над цим працюю. І хотілося б, звісно, зібрати команду і також спільно їздити грати. Є в Одесі команда, я точно знаю, в Києві, в Вінниці, в Львові, в Києві дві команди баскетбольних, там є більш старіша команда, і також команда є більш молодша, ветеранська, хлопці-ветерани Збройних сил. В дитинстві ще в школі, але потім якось закинув <laughs> цей вид спорту. Мені запропонували, я навесні цього року проходив реабілітацію в місті Одеса, запропонували декілька видів спорту, просто зайнятися, побачити себе. Побачили тренери, що можна, як є перспектива подальшого розвитку в цьому спорті. Запропонували участь в баскетбольній команді на візках.
Українці, перебуваючи в Литві, відчували підтримку.
По приїзду і також перед від'їздом прогулювались по місту. Ну, саме я на протезах ходив, хлопці їздили на візках, ну, ми ходили з українською символікою там на одязі. По місту нас люди зустрічали, литовці з вигуками «Слава Україні!». Дуже приємно було, ну, <laughs> одразу багато позитиву. Тобто це означає те, що вони знають, що в нас відбувається, вони нас підтримують. Також спортсмени самі підтримували, десь щось підказували. Ну, у нас не такий старий колектив, молода команда ще, але нас підтримують, нас в світі підтримують.
Вже у листопаді команда баскетболістів на візках збирається за кордон на наступні змагання.